У четвер в залі Ужгородської міської ради відбулася чергова сесія, на яку зібралися 30 депутатів. На порядку денному було заплановано розгляд 69 питань. Проте ще перед початком засідання голова міської ради Богдан Андрієв несподівано зняв з розгляду низку проєктів рішень, які стосувалися земельних питань.
Сесія в цілому пройшла успішно. Сьогодні наше основне завдання – це допомога Збройним силам, допомога нашим військовим. Питання, які пройшли обговорення в постійних комісіях і до них були зауваження депутатів, вони були зняті з розгляду, були зауваження профільних підрозділів міської ради, це департаменту міської інфраструктури, юридичного департаменту, відділу землекористування. Якщо в цих проектах рішення містилося розгляд питань, до яких були зауваження, ті зауваження не усунуті, відповідно, ці проекти були зняті з розгляду сьогоднішнього засідання.
Перед початком міський голова Богдан Андріїв передав матері загиблого захисника ужгородця Миколи Гаєвого ордер за мужність третього ступеня посмертно.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений солдат Гаєвой Микола Сергійович, командир гармати першого артилерійського взводу.
Відтак сесія міськради розпочалася з відзнаки спортсменів Ужгорода та тренерів. Вручення нагород стало приємним початком офіційної частини.
За активну участь та вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в місті Ужгород, високий професіоналізм, підготовку спортсменів високого рівня, пропаганду здорового способу життя та з нагоди 50-річчя з дня народження грамотою Ужгородської міської ради нагороджується Муратова Даніела Донатівна, старший тренер з плавання спортивного клубу «Олімпік».
Вітаю вас. Вітаю. Спорт в нашому місті досить активно розвивається і завдячуючи, звичайно, державній підтримці, зараз у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, велика увага приділяють саме таким меценатам, які допомагають сьогодні в розвитку спорту. Зокрема, це такий гарний вид спорту, як бокс. Тому ми сьогодні номінували, нагороджували кращих спортсменів.
Однак одразу після цього сесія розпочалась із гучного звернення громадських активістів. Вони закликали депутатів припинити дерибан зелених зон міста, зберегти парки, сквери та інші природні простори Ужгорода для майбутніх поколінь.
На плакатах написано, щоб ви всі припинили дерибанити зелені зони міста Ужгород. Дуже велике прохання до вас, обранців, жителів міста, припинити цю ганебну діяльність, бо ви вже всіх дістали. Ваші рішення, які потім вимагають звернення до судів, і люди мають платити величезні гроші, щоб оскаржити ваші незаконні рішення. Це нормально? Ви для чого тут сидите? Хто ви такі?
Ви маєте захищати інтереси жителів, не забудовників, не девелоперів, жителів цього міста.
Попри емоційний початок, депутати перейшли до розгляду понад 5 десятків питань, що залишилися у порядку денному. Серед них програми, спрямовані на підвищення безпеки, розвиток соціальної сфери, підтримка захисту України, а також оновлення об'єктів міської інфраструктури. Хоч окремі питання викликали дискусії, робота сесії тривала у робочому форматі 3 години. Натомість ситуація із раптовим зняттям земельних проєктів залишилася без пояснень, що викликало занепокоєння як серед депутатів, так і серед громадськості. Ужгородець Іштван Цап днями повернувся з чергової поїздки в гори. Чоловік ділиться з першим кабельним враженнями від походу.
Унікальні враження, тому що якраз за день до того, скажімо, в Ясіня зійшов сніг. Тобто, ну, в самому містечку снігу не було, але вже починаючи з висоти десь 900 1000 метрів вже сніг з'явився. От чим вище, тим більше снігу. Ну, виходиш на полонину Шиса, вона там вся була в снігу, де-не-де пробивалися крокуси, або, як у нас в Закарпатті кажуть, бриндуші. Да? І коли ви зайшли в унікальний ліс з височезними смереками, в якому тиждень падав сніг, а температура рідко піднімалася вище мінус 10, тут потепліло, сонечко пригріло, і ви попадаєте в унікальне явище, коли починається відлига, і ви попадаєте в дуже рясний, майже тропічний дощ при ясному небі, безхмарному і яскравому сонці.
Іштвана Цапа друзі називають «сталеві ноги Карпат», відомий своїми експериментальними походами. Так минулого року пройшов без сну 115 кілометрів вододільним хребтом та Боржавою. А цієї зими взимку, подолавши 79 кілометрів за 33 години, пройшов Чорногірським хребтом, піднявшись на всі двотисячники Карпат.
Кожен такий вихід зимою це одні враження, весною інше, літом це взагалі інше, осінь свої принади. Тому кожен такий вихід на якусь вершину це окрема пригода, яка лишається довго-довго в пам'яті.
Ужгородець каже, що зустріч із природою – це дуже ресурсне явище і для душі, і тіла. На Мукачівщині внаслідок вибуху гранати загинуло двоє людей. Поліція проводить розслідування. У селі Лалово Мукачівського району внаслідок вибуху гранати загинуло двоє людей. За даним фактом, співробітники поліції відкрили кримінальне провадження та проводять досудове розслідування. До поліції зателефонувала 46-річна мешканка Берегова. Жінка заявила, що у селі Лалово Мукачівського району вона виявила мертвими свого чоловіка та брата у помешканні останнього. За викликом на місце події негайно виїхали співробітники поліції. Провівши першочергові слідчі дії, вдалося встановити, що чоловіки загинули внаслідок вибуху гранати.
Наразі відомо, що 45-річний мешканець села Лалова та 46-річний житель міста Берегова разом розпивали алкогольні напої. Надалі в ході необережного поводження з боєприпасом один із них витягнув чеку із гранати F1, після чого відбувся вибух. Під час огляду місця події було виявлено важіль та кільця з чекою до підривника. Поліцейські також оглянули прилеглі території та опитали мешканців сусідніх будинків. Останні розповіли, що уночі чули гучний звук, схожий на вибух. Однак до поліції із даною інформацією ніхто не звернувся. За даним фактом, слідчі відділу поліції номер 1 Мукачівського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У справі триває досудове розслідування. Поліція Виноградова оперативно розкрила умисне вбивство у селищі Королево. Підозрювану затримано. До поліції надійшло повідомлення від 44-річного чоловіка. Зловмисник повідомив, що у помешканні, яке він винаймає, виявив мертвим 44-річного власника будинку. На тілі чоловіка були наявні сліди насильницької смерті. За викликом одразу виїхали співробітники Головного управління Нацполіції в Закарпатській області, оперативники управління карного розшуку, а також інспектори відділу кінологічного центру поліції області. У співпраці з поліцейськими Виноградова вони провели першочергові заходи. Правоохоронці встановили, що увечері загиблий за місцем свого проживання розпивав алкоголь з 33-річною співмешканкою орендаря. Раптом між ними виник конфлікт, у ході якого жінка схопила ножа та нанесла чоловікові численні удари по тілу та голові. Від отриманих травм потерпілий помер. За скоєне жінці загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідство у справі триває. На Ужгородщині поліцейські разом з місцевими жителями шукали восьмирічного хлопчика, який заблукав у лісі. Дитину повернули додому. До поліції зателефонував схвильований 45-річний мешканець села Пацканьово Ужгородського району та повідомив, що кілька годин тому його восьмирічний син пішов на прогулянку з собакою та не повернувся додому. Чоловік додав, що шукав дитину самостійно, але це не давало результатів. На пошуки дитини негайно вирушили співробітники відділу поліції номер 1 Ужгородського райуправління, кінологи з службовими собаками, рятувальники, а також небайдужі мешканці населеного пункту та прилеглих сіл. У результаті пошукових заходів, які тривали 5 годин, малолітнього хлопчика знайшли поблизу кладовища за 2 кілометри від його місця проживання. Дитину цілою та неушкодженою повернули батькові. Його життю та здоров'ю нічого не загрожує. На ділянці найвисокогірнішого прикордонного підрозділу лежить сніг і гуляють дикі звірі. Прикордонники відділення інспекторів прикордонної служби Богдан Мукачівського прикордонного загону під час моніторингу ділянки відповідальності зафіксували вовка, рись та оленів, які бігали поки все ще засніженим високогір'ям. Окрім лісових мешканців, ці маршрути полюбляють і порушники кордону, які сподіваються незаконно потрапити у Румунію. Так днями на цій ділянці відшукали двох чоловіків, які заблукали, замерзли та звернулися за допомогою до рятувальників. В одного із заблукачів діагностували обмороження. Прикордонники оформили на знайд адмінпротоколи за спробу незаконного перетинання кордону.
Під час вечірнього патрулювання вулицею Загорською в Ужгороді патрульні помітили автомобіль «Тойота», що стояв на узбіччі з увімкненою аварійною сигналізацією. З'ясувалося, що через повністю розряджений акумулятор водій не міг завести авто. Не вагаючись, патрульні прийняли рішення допомогти, завели транспортний засіб з поштовху, а згодом разом із сином керманича доставили автомобіль за місцем проживання.